Костянтин Михеїв. Чобітки. Якось влітку на святки продавав кіт чобітки. Звідки чапля нагодилась, подивилась, прицінилась. Гарні, каже, чобітки, та короткі халявки. Підійшов баран лобатий і сказав коту пихато: "Крам, звичайно, хоч куди, та навіщо переди?" З муру виповзла стонога. "А тобі чого, небога?" — запитав стоногу кіт. "Дай, будь ласка, сто чобіт". Виповз равлик на доріжку, настобирчив грізно ріжки і захлюпав від землі. А для кого? І для чого чобітки ці взагалі? Не продав кіт чобітки, сам їх носить на святки.